Всім привіт! Рекомендую вам перед практикою зупинити це відео і прописати, що ви відпускаєте, і те, що тягне вас вниз, і в чому ви ходите по колу, а після неї символічно спалити. Вмощуйтесь зручніше, або якщо ви ходите, це теж окей, але краще сісти або ж лягти. Заплющте очі, зробіть один глибокий свідомий вдих і один глибокий свідомий видих. Подихайте так декілька разів. Глибокий вдих, глибокий видих. І ще раз один глибокий свідомий вдих і видих. Зосередьтесь максимально, наскільки це можливо, на своєму диханні, щоб відчути, як у вас навіть розслабляється голова, розслабляється тіло і робиться такий малесенький-малесенький туман в голові, ніби все затуманюється, очищається, розслабляється, відпускається. Вся напруга, яка була в вашому тілі, виходить разом з вашим диханням. Уявіть, як ваше тіло заповнюється світлом, теплом, добробутом, розслабленням. Кожна, кожна клітинка, кожна частинка вашого тіла зараз наповнюється цим світлом. Як ви себе в цьому відчуваєте? Як ви насолоджуєтесь цим станом? Проживіть це, розслабтесь і заглибтесь в ту частину свого мозку, яку часто нам не видно, яка часто непомітна оком і ховається десь там далеко-далеко. Прорвіться туди крізь всі двері цим світлом, яким ви теж є. І давайте уявимо картину, де ви намагаєтесь вилізти на гору, але до вас прив'язаний дуже важкий камінь, який постійно тягне вас вниз, і ви не можете прорватися до цього верху, до цієї верхівки.
У кожного його камінь буде різного розміру, навіть, можливо, різної форми, можливо, це не камінь, можливо, це образ людини, можливо, це подія, можливо, це якась річ навіть, щось, що не дає вам прорватися, щось, що не дає вам долізти до тієї верхівки, або ж це ваше минуле. Проживіть максимально, відчуйте, який образ саме ваш і що там прив'язано. Побачте, як ви намагаєтесь перерізати це ножом багато-багато раз, але невдало, невдало. І тут на горі з'являєшся ти, ти світло, ти творець, який подає руку тобі ж самому. Це ти, це твоя опора і поряд творець. І ти обрізаєш все дуже різко і вибираєшся, і бачиш простір. На вершині там шалений простір, там нове, там можливості, там люди, там нові двері, там нові цикли, нові потоки, новий простір. І ти нарешті все це бачиш, бо твій камінь полетів у прірву, його більше не існує, старого більше немає. Ти на вершині. А на вершині ти саме через себе, через своє світло, через свою самодопомогу, через свою опору, яку ти набув, поки вибирався до цієї гори. І тепер ти маєш безмежний простір для нового, безмежний простір для можливостей, щоб, щоб побудувати те, що ти так давно хотів, щоб притягнути тих людей, яких ти давно хотів бачити поряд. Ти можеш входити в нові двері, в нові цикли, в нові потоки, без потреби копатись в старому, без потреби тягнути цей тягар, адже його більше немає. Оглянись навколо і побач, які можливості тебе чекають, який потенціал в тобі існує, який ти можеш відкрити і подарити світу. Оглянись, придивись, можливо, прямо в цей момент ти відчуєш якісь ідеї або потяг створити щось, побудувати щось нове. Або тобі прийде дія, яку ти зможеш зробити наступною після цієї медитації. Відчуй все те прекрасне, яке ти можеш створити в новому. Обери собі, можливо, двері, в які ти хочеш війти, або ж війдеш, коли будеш готовий, готова. Насолодись цим простором, цим світлом максимально і при своїй готовності попрощайся з ним легко і приземлись назад в свою свідомість. Максимально, максимально легко, повільно. І заземли це у своїй свідомості, що ти вже в новому, ти вже в тому просторі, де все для тебе можливо, де цього тягаря більше не існує, де ти в новому потоці, де ти можеш творити нове і де ти можеш творити нові дії. Коли будеш готовий, готова, розплющ очі, спали лист, який ти написав до того, написала. І дуже-дуже важливо зробити одну ту саму нову дію, щоб твоя свідомість побачила можливості на діях. Дякуй собі, дякуй світу, дякуй простору за час, за медитацію і за можливості, які вже йдуть до тебе на твоєму шляху.